Розмитнення авто, яке вже є у власності рік, два, три або більше. Наш підписник запитує, чи є різниця, коли ми розмитнюємо авто, яке вже є у користуванні рік, два або більше. Звичайно, жодної різниці в такому випадку немає, але є деяка специфіка. Як правило, власники авто, які користуються ними вже багато років, не зберігають договір купівлі-продажу. А цей документ є дуже важливим і обов'язковим, коли ми розмитнюємо свій транспортний засіб. Але відновити договір купівлі-продажу – це не є великою проблемою. Коли ви знімаєте авто з обліку, це перша задача перед вами, яка стоїть, ви отримали транзитні номерні знаки, скидаєте фото всіх документів, які є, і ми вже вам в майбутньому допоможемо відновити договір купівлі-продажу, і ви з цими документами поїдете в Україну. Що потрібно мати? Перше – це транзитні номера, технічний паспорт. Друге – це договір купівлі-продажу на авто. І третє – це ваші документи, ваш паспорт та ідентифікаційний код. Далі від нас ви отримуєте спеціальні коди П Д і З Д П, перетинаєте кордон, приїжджаєте додому по місцю проживання, там сплачуєте митні платежі, і ми розмитнюємо ваше авто. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.